Багато цьогорічних випускників мріє вступити до Львівського національного університету імені Івана Франка. Цей навчальний, один із найкращих в Україні заклад, має багату історію, яку оберігає, вивчає і популяризує. Дізнатись більше пропонує виставка матеріалів, присвячена історії Львівського національного університету імені Івана Франка, яка експонується у виставкових залах Бродівського історико-краєзнавчого музею. Це у палаці Бродівського замку. На її відкриття прибув головний хранитель історії Львівського університету Юрій Гудима. Відвідати виставку можна ще до п'ятнадцятого червня.
Нова виставка у залах Бродівського історико-краєзнавчого музею розповідає про історію та сьогодення найпрестижнішого вузу Львова – Львівського національного університету імені Івана Франка, якому минуло триста п'ятдесят років. Як зазначив на відкритті завідувач музею історії університету Юрій Гудима, експозиція – це подарунок із Польщі, а найтісніші зв'язки Львівський вуз підтримує із Вроцлавським університетом, куди виїхало багато професорів і вчених у буремні воєнні та міжвоєнні роки. Юрій Гудима наголосив на особливостях привезеної до Бродів експозиції.
Це виставка запрошення до вивчення історії Львівського університету, бо невелика кількість матеріалів не може повно відобразити багату історію Львівського університету, досягнення усіх вчених за більше ніж триста п'ятдесят років. Але ця виставка є цінною найбільше для молодого покоління, яке зацікавиться наукою, історією, університетом. І все це знадобиться молодим людям, майбутнім студентам у житті, можливо, хто досягне визначних успіхів, результатів, хтось буде винахідником. Дай Бог, дай Бог, з цим і привезли цю виставку.
Звісно, що до виставкових залів запросили зацікавлену молодь, тих учнів, яким невдовзі обирати самостійний шлях у житті. Для багатьох він починається із обрання вузу. Відтак зацікавлено слухали бродівські гімназисти та учні Бродівської загальноосвітньої школи номер чотири інформацію про престижний університет, підкріплену фото, історичними документами, спогадами.
І якщо загальні відомості про місто Броди Юрій Гудима дізнавався, як кажуть, на ходу, то з Бродівською гімназією імені Івана Труша Юрія Володимировича пов'язують тісніші зв'язки. На прохання Бродівського навчального закладу він опрацював і представив дослідження про випускників гімназії, які пов'язані з історією Львівського національного університету імені Івана Франка та залишили у ній вагомий слід. Що спільного між церквою апостолів Петра і Павла та Львівським університетом, таким запитанням та історичним епізодом розпочав екскурсовод історичну мандрівку у минуле Львівського університету.
Монахи збудували такий храм, як в Італії, як в Римі, такий Іль Джезу називається там. Тобто такий куточок Риму зробили у Львові. І звідти починається от така садиба, домівка Львівського університету.
Оглянули учасники відкриття стенд, на якому зображені регалії влади університету, а про те, як заклад отримав сучасний головний корпус, який є однією з візитних карток міста Львів, Юрій Гудима розповів ось що.
Візитна картка Львівського університету будований не для університету, мусити для Сейму Галичини і Лодомерії, так, який мав статус королівського краю в пам'ять про те, що це було королівство ще за часів княжих, за часів Данила Галицького, наприклад. От, і тільки після Першої світової війни той будинок був переданий для університету, і зараз там є кілька факультетів, як, наприклад, історичний, філологічний, прикладної математики, механіко-математичний, і ще по сусідству корпуси є для юридичного факультету, факультету міжнародних відносин. От. Ну і в інших частинах Львова є інші факультети. З тисяча дев'ятсот
Ще один стенд, представлений персоналіями, це своєрідна галерея портретів ректорів. Звичайно, тут лише якась частинка, ті портрети чи світлини, що зберегла історія. Обрання ректора Львівського національного університету імені Івана Франка – це подія не лише для цього навчального закладу, а й для усього Львова та наукових кіл усієї України. Зараз університет очолює Володимир Мельник, доктор філософських наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України. Сучасне життя університету, яке теж колись стане історією, Юрій Гудима демонстрував на мультимедійних пристроях. Хто хоче дізнатись більше про історію уславленого львівського вузу, зможе відвідати виставку у виставкових залах Бродівського історико-краєзнавчого музею до п'ятнадцятого червня. Працівники Бродівського історико-краєзнавчого музею, з яким музей Львівського національного університету імені Івана Франка тісно співпрацює, нададуть повну інформацію.
Так, співпраця ми з Музеєм історії Львівського університету працюємо давно. Юрій Володимирович є Періодично на наших наукових конференціях ми обмінюємося деяким матеріалом, інформацією, співпрацюємо тісно. І так цього року ми просто планували привести в Броди кілька таких привізних виставок, якраз травень, травень, коли десь, там, скажімо, День музеїв, коли закінчується навчання в школах, коли десь люди визначаються, тобто вирішили так поєднати таку е, свого роду інформаційну кампанію університету з нашою музейною діяльністю. Ну і крім того, Львівський університет – це заклад, в якому навчалося дуже багато наших видатних земляків, які там працювали, які були викладачами, професорами, і зараз вони там є і працюють, і всі ми добре їх знаємо. Тобто це історія Львівського університету, це історія нашого краю. Про історію міста Броди, про наш